Незручно. Мені, наприклад, незручно. І бо- і багатьом кажуть, що незручно. То так, то сяк, то д- д- забуваєш, приходиш пізніше, можна опоздати на роботу, кажуть. <laughs> Таке. Бо забула перевести.
Я проти цього. Ну, щоб, тому що е, е, людини, в людини зовсім міняється все. Я проробила стільки років, слухайте, це як я згадаю, як переводили годинники, це було, с- ну зараз мені вже воно, а дітям. Воно ж дуже погано, це дуже погано. Ой, та ви що, це дуже, дуже відчувається. Так від, знаєте, е, темно, лягаєш, ну, ще посидів би, а вже пора на годиннику. Вранці ще вроді би полежав би, а вже вставати треба, якщо е, вже це. Ну, а, а мозок то привикає, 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 потім хлоп і на інше переходить. Недобре для організму людини це не є добре. А для мене тим більше вже в моєму віці.
Я гіпертонік, тому у мене, якщо магнітні бурі чи дощі, то воно мені впливає. У мене є тахікардія, серце зразу починає, тиск піднімається. Так що таке. Мені стоїть чуть-чуть перенервничати, все, тиск скаче.
У мене годинник збився. Я раніше лягав спати десь в одинадцять там вечора, так? Просипався в сьомій, там пів восьмої ранку. А тепер я в <laughs> сім вечора, в вісім вечора, я просто падаю. Моя зі мною розмовляє по інтернету. Кажу: "Світланочка, вибач, будь ласка, але я мушу впасти. Все, я збив годинник свій. А в чотири-п'ять ранку я просипаюся і все, вже нема сну. А якщо ще сплю. Ну, нема сну, тому що нервово все таке, знаєте.